Щоб трохи нервів успокоїть, вийшла на город. Земля важка, вчора гарний дощик пройшов, сили просто немає. Голова трещить, розривається, хочеться просто лягти, ноги подкашуються. От такого діла чоботи в шортах. Чогось задишка. Просто недобре. Але так себе перемагаю. Думаю, може хоч трошечки, щоб мене заспокоїло трохи. Пойду я на город. Іначе, знаєте, трошки як ото і відвлікаєшся, а ця думка, оці просто думки не вилазять з голови. Я це взяла мультифлору, не знаю, може ще й рано, але я порозділяла от однесенько посадила, взяла трохи дробненькі камінчики, пообсипала, щоб було видно, де, де вона, щоб не попритупувати. Трошки тут туди попросапала, після дощика зілля полізло, а тут уже от такий цей патик, я його секатором обрізала. І там вон такі є два маленькі відросточка. Які там гарніші буде, я оставлю, а того візьму і одорву. Ось тут от тако зробила. Віталік сварив мене, був, казав, я кажу, я тут посажу мультифлору, бо нема де. А він каже, не треба тут нічого садити. Кажу, тут сонечко, хай буде так. Коло стежечки воно буде гарно. Хай буде травичка, то я так уже, щоб усе не відовувати. От дивіться, як я інтересно зробила. Бачите, кругельчики якраз так ось посадила. А тут травичка. Кружечок тут посадила. Ну, да тут посадила. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім кущиків мультифлори. Би таку поприймалася. Зараз я полю, бо тут сухенько. Тут отако і отако. Ну і отак виходить мене. Видно вам, да? А це взяла таке, знаєте, де мультифлора одривалася, і ніби тут такої корінчиків не було. Я взяла ящичка. Тут у мене перегной, знизу я трошки землі підсипала і потикала мультифлору. І подивлюсь, прийметься, то прийметься, то слава Богу. А не прийметься, то теж слава Богу. Як буде, так буде. Прийметься, то візьму да порозсаджую, ще десь місто найду по боках. Да хай росте.
Ну, казали мені, що мультифлору нереально розвести. Ні, я вам скажу, потрошку розводиться. Часник у мене так гарно піднявся, бачите? А тут от салат, зараз я трошки підколупаю. Там щавель сіяла, щось пану зійшов, сьогодні купила, знов посію. Та там, може, скажуть, що сьогодні немає цей, ну не можна цей тиждень, що на кладовище ходять. Але я вам скажу, після дощику помаленьку треба щось робити. Ми ж то, коли просинаємося, йдемо у туалет, п'ємо чай, сідаємо їсти. Ми ж не відказуємося, правильно? Так чого, до хоча б як уже там щось такого не садить, то хоча б щось он просапать. А ну Бог же нас, він же не злий, він же нас наказувати не буде за цю роботу. Ніколи в житті він нас не накаже. Тому що він хоче, щоб люди були добрі і щоб робили. Краще робити, чим, ніж погане щось робити, людей обіжати, ображати, байдикувати, поганий образ життя вести. Ну, якось я так думаю, а ми не знаю. Бачите, що в мене робиться ірисов. Вже в мене, вони в мене як зацвітуть, треба їх на базар, але я чогось така, не, ну, мені як невдача на квітки. Як я їх не винесу, так я їх і не продаю. Оце так, хоч я їх уже і дару буває, ту, і сантоліну цю, лаванду теж і дарила, і все одно якось так. Дивлюся, як гарно після дощику все піднялося. Як ото, знаєте, за ушки тягне. Ну, часник такий в мене непоганенький. Да, дивіться, який. Так зразу за пару днів вирос. Такі гарненькі. А там воно аж там, там пів кілограма цибульки висадила. І то ще до, кон- до кінця десь метр на метр не хватило мені. Між радочком, де нема цибулі, отак проводила, де цибулинка є, проведу, посажу, потім знов копанічкою загребу. І так пів кілограма цибулі на той градці немає. Не знаю, де вона ділася, чи вона вимерзла, чи що їй стало, чи є що поділо. Ну вона така, там як ото валяється, така як сухенька, як така нещасна, де-не-де. А де взагалі немає, як ото я її там і не садила. Даже не знаю, чого так. Зараз пойду в хату, поп'ю чайок. Як я вернулася, побачила, що там написано, одійшла.
Там, там же просто, ну, штраф, а я, ну, як, підписане все. І вони мені говорять, що у їх то стандарт і нічого не буде. Я не знаю, не дай Бог. Я просто звернуся кругом, на яке таке можна телебачення, і буду все розказувати, буду голос у мене, голосові ці є, що в пакеті, у мене, ну, дуже багато є. Знімати вони не дають, ні шістнадцятого, сімнадцятого числа вони мені не дали знімати. І вони і зараз мені не дали. Я просто заховала телефона у пакет. Тому ем, треба хоча б, щоб якісь були доказательства. Але я ж кажу, я це побачу, чим воно закінчиться, я підніму всей білий світ. Ну, не на ту напалі. Я ж кажу, я життям поплачуся, ну, я не зможу я просто їм дати волю. Люди їм дають волю, якби всі люди зібралися, то такого б не було. А так вони роблять. Вони роблять те, що вони хочуть. Вони ходять, просто насміхаються, сміються, просто ржуть, просто ржуть. Упертися отако у двері і ну, ногою і держать руками від жінки. Ти ж мужик, ти ж був слідователем. Да який ти слідователь? Тебе вже давно треба, не знаю, садить. Кримінальні діла вже треба, це кримінал. Як так можна? Як такі ще люди роблять на таких посадах? І як ще вони ходять по цьому білому світу, як їх ще носить? Ну, я не знаю, хоча б мені одійти, бо мені настільки погано, а мені треба держатися, мені треба бути сильною, тому що без мене буде дуже тяжко всім. І я ще не така стара, я ще хочу прожити, багато чого зробити, багато чого хочу перевірити і багато чого зробити і побачити. Так що, я не знаю, мені дуже важко. Я просто замикаюся в собі, але я все одно піднімаюся, я збираю свої всі сили до кучечки, скільки в мене їх є, і стараюся Не опускати руки, не здаватися. Перемагаю себе, мені тяжко, мене просто аж голос уже, ну, мені тяжко говорити, появляється якась хриплость після вчорашнього плачу і крику. Але я, я думаю, що я витримаю і мені Бог поможе, Він є на небі, Він наблюдає, Він чує мене, Він не залишить, не залишить, не залишить нас. А вони будуть наказані. Я знаю, я уверена в цьому. Те, що вони мені зробили, і вже вони мене, як вважаєте, тероризують, це знущання, це порушили людські права. Мені не дають права на моє слово, на те, щоб я могла щось сказати, щось доказати. Мені просто, ну, позбиралися і закривають рота, ну, не дають мені казати, понимаєте? Мене ж бачили, що я там була, у мене записи везде, повістка забрана з пошти. Для чого вони пішли на такий обман? Хтось зробив у свою пользу, когось вигородили, комусь, наверно, якомусь багачу зробили це все, украли, наверно, всі документи, підставили мого сина. Вони